Ознайомимося із заявками колективів. MAXteam у воротах Максим Перепалиця, перший номер без номеру Олександр Ожегін, 22-й номер Євгеній Сахно. Зараз м'яч залітає у ворота MAXteam. На першій хвилині МХП відкриває рахунок у цьому матчі і наче як відзначається 50-м номером у складі МХП Антон Гловацький з близької відстані спрямував він м'яч повз голкіпера. Олександр Семенов, 11-й капітан команди Андрій Устименко, 9-й номер Руслан Бабак і 10-й Антон Гловацький. Ще одна атака від на користь MAXteam через центр розіграш. Рябокінь. Рябокінь із МХП підштовхує. МХП перехопив на Гловацького, партнер низом той зворотньому напрямку. Павленко, ще одна передача не проходить. Тут вже правіше партнер. Дмитро Жук правіше. Рябокінь, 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 простріл, вискок від суперника до Устименка. Устименко пробиває. Мельниченко виборов неподалік центральної лінії, небезпечно може бути. Хвилин тому, коли цілий м'яч у Ніколаєва, голкіпера МХП, свисток. Мельниченко апелював про пряму червону, але, як бачимо, рефи свого рішення не змінили. Бабак біля м'яча, штрафний він розігрував низом до карної площі. Рябокінь. Павленко, Павленко, неточність, це момент. MAXteam. Точне переведення. Жук б'є. Ближній він сіл, Алтушина назад скидає Мельниченко, аби чіплявся, віддає низом, аби чіплявся партнер. Партнер не зумів зачепитися. Відповідає Жук. Поперечний пас на Семенова. Залишає партнера і Семенов. Перехоплює МХП на чужій половині після невпевненості такої собі від перехоплює на цю передачу низом на протилежний фланг Жук. Жук бачить, віде на край. У центрі знаходить партнера. Мельниченко. Його ривок, його прискорення. Тікає від Жука і низом. І низом пробиває капітан Руслан Бабак. Центр. Павленко доставив. Партнер другим дотиком віддав на Бабака. Той з близької відстані.
Пробивав один із універсалів колективу МХП. Кутовий розіграно, Бабак. Підставляв п'яту, забрав Максим. Бабак. Бабак відіграв суперника. Бабак буде ще відкладений фол для MAXteam. МХП витиснув свій другий гол за кілька секунд до перерви. Було помітно, як активізувалася команда Андрія Устименка за хвилину-дві до перерви, намагаючись забити вдруге, зробити перевагу більш комфортною, і це вдалося номінальним гостям. 2-0, перший тайм завершився. На додачу віддає партнер. Перехоплює Мельниченко, Мельниченко, Мельниченко із ударом по воротах, тим ударом неточним. І засмучений він цим, але 3-2 у суперників. Устименко, Устименко, Устименко пригальмував, витримав паузу. Хороший розіграш Семенов з лівої. Семенов з лівої у Андрія поклав голкіпера, але здорово на виході зараз Максим Перепелиця до кінця грає. Замість Дмитра Жука із лави запасних у складі МХП. Мельниченко із Максим розвернувся, Бабак переслідує. Бабак знову поперечний пас у центр. Рябокінь є на Рябокінь, даруйте, Павленко є простір, можна розганяти цю атаку, що він і робить. І до карної зони. Бабак, удар в ближній. Максим Перепелиця. Бабак. Бабак. Бабак націлений вперед віддавати. Це зараз зумів втілити ворота. Порожні після відскоку. Перепелиця, звичайно, не встигає назад повернутися у рамку. Гол забиває МХП. Свій гол номер 3 проводить колектив Андрія Устименка. 3-0 ближче до екватору другого тайму. Нагорний. Нагорний шукає варіанту. І у центр. Павленко в один дотик непогано. Партнер притримав. Віддав. А тут здорово, тут здорово. Устименко. Устименко пробиває, влучає поперечно. Далі. Устименко. Ще на Жука. Жук. Устименко підтримує цю атаку. Віде до карної площі. Відскок від Ярослава Дмитренка до одного опонента. Передача на Устименка. Устименко. Жук. І пробиває він. Летить м'яч на кутовий після ще одного порятунку від Максима Перепелиці. Після розіграшу. Другий фол для MAXteam. Голкіпер допомагає швидко розіграти. Семенов б'є з лівої ноги. Устименко. Проходить на нього пас. Семенов. Продовжують вони довірного розігрувати Устименко. Устименко таки вражає ворота Максима Перепелиці. Забиває четвертий гол МХП Андрій Устименко. 4-0, 16 хвилина.
Наліво. Рябокінь, Бабак. Бабак простріл на десятку. Дві спроби від нього. Простріл. Гловацький першим дотиком. Мельниченка ринувся у відбір. Суперники залишаються з м'ячем і ще ось 3 в 1 втікають, уже 3 в 0. Забиватиме свій третій гол Антон Гловацький. 5-0 на користь МХП. Антон Гловацький робить хет-трик. Приблизно за 2,5 хвилини до фінального свистка. Тому, до речі, ще один виконавець доїхав на гру у складі MAXteam і був це Євгеній Сахно. Зараз він у грі з'являє. Павленко в центр, Баба. Притримує Бабак і під удар Гловацькому. Гловацький. Попри спробу тиснути від Жерносека і сам же спробує завершити зараз страж воріт. Над поперечною б'є, перепелиця головою. Головою перший на м'ячі Рябокінь підстрахував таким чином голкіпера, який вже повернувся до власних володінь. І ще одну атаку встигає розгорнути і ще встигає забити за секунду до фінального свистка МХП. 6-0. 6-0 і цей матч завершиться із таким рахунком. МХП сумарно після свого зіграного матчу номер 7 у дивізіоні Gold матиме вже 19 очок. Мінімум і після цього туру продовжить одноосібно очолювати турнірну.